Всім привіт! Я знову на грибній грядці своїй. Рулетку підготував. І що можу сказати? Нашого гриба вже видно здалека. Шостий день експерименту, а він вже вимахав, дай Боже. Шапка у нього вже дуже велика. Вчора я не знаю, скільки було. Виросла шапка нормально. До 17-18 см. Вчора було вроді 15. Так він зараз виглядає. Також що у нас тут по висоті, і висоту він ще трішки підріс. 17 по висоті. Добре, звичайно, добре забрати. <clears throat> Але вже для чистоти експерименту буде стояти ще до завтра. Як бачу, так його ніжка. Ніжка, що в нього нормально. Ну таке, завтра вже шапка, напевно, переросте. Але нічого страшного, зато буде відео, як ми тиждень спостерігаємо за грибом. Пишіть свої думки на рахунок цього. Як бачите, гриб виріс. Ми починали тому 6 днів з висоти 4 см. Будемо бачити, що з цього буде завтра.